Усім привіт! Це подкаст «І точка». Я його авторка та ведуча Таня Касьян. Ми повертаємось до вас із новим сезоном, де будемо говорити про людські цінності та права людини. І сьогодні я говоритиму про гендерну рівність, а також нерівність, а також про те, як їх зображують у кіно та серіалах. Цей випуск підготовлено за підтримки Міжнародного фонду «Відродження». Отже, поїхали. Що взагалі таке гендерна рівність? Це рівність жінок і чоловіків, а також людей іншого гендеру. Рівність не означає, що ми всі однакові, проте свідчить, що наші права, відповідальність та можливості не мають залежати від того, ким ми народилися – жінками, чоловіками чи небінарними людьми. Це також про те, що ніхто не кращий через свою стать чи гендер, ніхто не має бути через це привілейованим чи пригнобленим. Коли одна жінка каже, що вона уся така сильна, незалежна, завжди давала відсіч домаганням, йшла впевнено вперед кар'єрною драбиною, де здебільшого керівні посади займали чоловіки, і ніколи, ніколи не чула нічого сексистського у свій бік, це щастя. Це щастя, що їй так пощастило. Але досвід однієї жінки – це не досвід мільйонів. Про це теж гендерна рівність. Вона передбачає, що наші інтереси, потреби та пріоритети беруться до уваги, а також визнається, що жінки, чоловіки, небінарні люди є дуже різними між собою. Коли почалась дискусія навколо рівних прав жінок та чоловіків, можна було почути фрази типу «Ну, якщо захотіли рівноправ'я, то давайте йдіть, розвантажуйте потяги чи залазьте в шахти». Гендерна рівність – це не про вказування, хто що має робити. Гендерна рівність – це про можливість людини зробити свій вибір, який не буде продиктований тим, ким вона народилась. Як у фільмі «Північна країна» з Шарліз Терон та Френсіс Макдорманд. Це кіно знято на реальних подіях про першу в історії групову судову справу про сексуальні домагання, відому як справа Луїс Дженсон проти компанії Евлет та Коніт. Сюжет розгортається у 1989 році навколо молодої мами двох дітей. Джозі, так звати головну героїню, рятується від свого чоловіка-аб'юзера та повертається в рідний штат Міннесота до батьків. Тут їй важко знайти добре оплачувану роботу, але врешті вона влаштовується на шахту. Проте там Джозі, як і інші шахтарки, стикаються з сексуальними домаганнями та знущаннями чоловіків, які вважають, що жінкам не місце на шахті.
Мій батько ніколи не хотів, аби я працювала на шахті.
Це правда.
Через це він майже зі мною не розмовляє.
Я знаю, дехто з вас думає, що я хочу зачинити шахту.
Не хвилюйся, ми цього не дозволимо.
Я не хочу зачиняти шахту. Я просто хочу працювати, як інші. Отримувати платню, годувати дітей, а іноді дозволити собі пиво в суботу. І всі жінки в останньому ряду мене розуміють. Ви знаєте, що відбувається.
Час вичерпано.
Нам потрібна робота. Це не зупиниться, доки ми не покладемо цьому край.
Регламент 3 хвилини. Годі.
Немає такого регламенту.
Ти його чула? Вшивайся.
Це не зупиниться, доки ми не покладемо край.
Сексистські жарти, образи, наклепи, вимазана гівном роздягальня – усе це героїні терплять, бо не знають, як можуть захистити себе, та й страх втратити роботу величезний, бо іншої просто немає. Коли межу перейдено і над головною героїнею майже вчиняють акт зґвалтування, вона знаходить адвоката, який представлятиме її інтереси в суді. Зйомки цього фільму завершилися на момент розгляду Конгресом США закону про насильство проти жінок. І хоча фільм не став комерційно успішним, його показ супроводжувався зустрічами громадських активістів з конгресменами та паралельною адвокаційною кампанією. І знаєте що? Законопроект було прийнято. Це кіно підіймає не лише проблему наслідків гендерної нерівності, як от сексуальні домагання та насильство. Воно ще зачіпає тему вибору професії. Коли ми говоримо, що одна професія для жінки небезпечніша і тому вона не повинна йти туди працювати, ми маємо намір нанести добро людині розумній, яка сама вповноважена прийняти рішення. Так буває, що в регіоні, де ти живеш, єдиний спосіб заробити гроші на достойне життя – це важка фізична праця. На заводі, у шахті, під водою, у пожежній частині, в окопі з автоматом в руках. І коли ти обираєш цю роботу, ти маєш розуміти, що там створені такі умови, за яких ти відчуватимеш, що тебе поважають. Те саме стосується і чоловіків. У суспільстві, націленому на успішний успіх та хлопчики не плачуть, дуже складно обирати жіночі та непрестижні професії типу вчителя, вихователя чи медбрата. Жіночі та непрестижні я беру в лапки, адже апріорі це не так, але стереотип існує. До речі, ще кілька років тому такої професії, як медбрат, і не існувало в Україні. Натомість була медсестра, тому що історично і через стереотипи так складалось, що на цій посаді працювали жінки. І тому до 2020 року у чоловіків, які виконували цю роботу, у трудових книжках було написано «медсестра». Так, це безглуздість, як і гендерна нерівність. А що ще пропонує нам кінематограф на цю тематику?
Перше, що приходить в голову, це, звісно, посмішка Мони Лізи з Джулією Робертс. Це кіно про дівчат, які навчаються у престижній жіночій школі, та консерватизм, притаманний 50-м рокам у США. У фільмі підіймаються теми аборту, скандальності контрацепції в коледжах та вибору, який доводиться робити жінкам між професійною та хатньою роботою.
What will
Що побачать майбутні учені, досліджуючи нашу добу?
a portrait of women?
Портрет сучасної жінки.
There you are.
Погляньте, дівчата.
The perfect light
Ця робота ілюструє, як випускниця з червоним дипломом займається саме тим, задля чого вона навчалася.
to do. Slide.
Слайд.
A Rhodes Scholar.
Стипендіантка Родса.
I wonder if she
Цікаво, чи цитує вона Чосера, прасуючи чоловікові сорочки.
shirts slide.
Слайд.
Now you
А випускниця фізичного факультету легко визначить масу та об'єм м'ясної страви.
make slide a girdle to.
Слайд. Корсет, що несе вам свободу. Що це означає?
What does that mean?
Що означає?
What does it mean?
Що означає? Я здаюся.
You win.
Ви перемогли.
The smartest
Найрозумніші жінки країни.
country. I didn't realize that
Я не розуміла, що, вимагаючи від вас чесності, я стану на заваді.
I would be. What did it say?
Як там написано?
What did it say?
Як там написано?
The roles you.
Вашому первинному покликанню.
Is that right?
Правильно?
The roles you.
Це ваше покликання. Що ж,
It's my
я помилилася.
Далі. Стрічка про гендерний розрив в оплаті праці. Зроблено в Дагенхемі. Салі Хокінс у головній ролі. У 1968 році жінки, які працювали на британському заводі «Форд», розташованому в місті Дагенхем, усвідомили, що їхні права порушують, оскільки чоловіки, які виконують таку ж роботу, одержують значно більшу заробітну плату, і вони вирішили страйкувати. «Ангели з залізними щелепами» та «Суфражистка» – обидві стрічки про боротьбу жінок за право голосувати. «Приховані фігури» з цілою плеядою крутих акторок про групу афроамериканок, які проводять для НАСА ряд математичних обчислень. Тут до теми гендерної нерівності додається також і расова дискримінація. «Перспективна дівчина» висвітлює проблему безкарних випадків сексуального насильства.
Це бляха була вечірка. Я проте, ну так, ми всі були п'яні, звісно, але вона хотіла.
А на відео вона явно не хоче.
Якому відео?
О, ти не пам'ятаєш? Твій друг Джо знімав усе. І я скажу тобі, це була не вечірка, а явне зґвалтування.
Слухай, я дам тобі, що хочеш. Добре? Тобто я зроблю усе, що скажеш. Що завгодно.
О, не плач. Серйозно, не треба цих шмарклів. Кажи, що ти зробила.
Я не зробив нічого поганого.
Вона кинула навчання. Була кращою в групі, але пішла. Я теж пішла, щоб дбати про неї. Ми обидві пішли. А у тебе диплом з відзнакою. Ти хоч відчував провину чи тільки полегшення, що її нема?
Мені це теж життя зіпсувало, ясно? Такі звинувачення – кошмар для будь-якого хлопця.
А вгадай, що є кошмаром для кожної жінки.
Біллі Еліот, як і «Північна країна», теж про консервативне шахтарське містечко і балет, яким захоплюється 11-річний хлопчик. І, звісно, оповідь служниці. Як кіно, як серіал, як книга – це, напевно, найвідоміша антиутопія, яка застерігає нас від того, яке пекло може настати, якщо світом правитимуть класова сегрегація, релігійні фанатики та диктатори. В Україні, до речі, теж є своє кіно на тему гендерної рівності. Це документальна стрічка «Науковиці» про те, як жінки будують кар'єру вчених і з якими перепонами та стереотипами стикаються. Можна подивитись у вільному доступі на Ютубі, і я залишу на нього посилання в описі. А наша ГО «Точка опори ЮА» проводить національне дослідження серед приватних компаній. Воно називається «Індекс корпоративної рівності» і оцінює, наскільки бізнес дотримується принципів рівності на робочих місцях. Якщо ви знаєте такі компанії, діліться з нами і дивіться хороше кіно.